Іноді нам здається, що з нашим організмом щось не так. І почитавши декілька статей в інтернеті, ми вирішуємо здати певні аналізи самостійно і прийти на прийом до лікаря. Але це не завжди має сенс. І сьогодні я хочу поговорити про те, які аналізи ви здаєте даремно. Мене звуть Даниленко Світлана Віталіївна, я лікар-ендокринолог Центру сучасної медицини «ДОКАРТ». І сьогодні я хочу розпочати з гормона, який називається тестостерон. Тестостерон вважається по праву сексуальним гормоном. Формується він у тестікулах під впливом гормонів гіпофізу та відповідає за розвинення вторинних полових ознак в підлітковому віці, а у дорослих за вироботку сперматозоїдів, за формування здорової полової поведінки та розвинення м'язової та кісткової тканини. Часто чоловіки роблять аналіз на цей гормон в лабораторії самостійно, не маючи ніяких скарг. І дуже перелякані приходять на прийом до ендокринолога, якщо цей показник виявляється нижче референтного значення, тобто нижче умовної норми. Насправді, рівень тестостерону фізіологічно знижується після сорока років, але він також може знижуватись при зловживанні алкоголем, при ожирінні, при нестачі овочів та фруктів в раціоні, у професійних бодібілдерів, які вживають стероїди, при деяких генетичних схильностях та при соматичних захворюваннях. Аналіз на тестостерон чоловікам потрібно здавати лише тоді, коли є симптоми дефіциту цього гормона. А саме різкий набір ваги тіла, зниження кісткової або м'язової тканини та еректильну дисфункцію, тобто зниження сексуального потягу або неповноцінність, або відсутність ерекції. В інших випадках здавати аналіз на тестостерон недоцільно, адже лікар, якщо навіть виявляє гормональний дефіцит, він завжди зважує ризик та користь від лікування препаратами тестостерону. Наступним є аналіз на гормон кортизол. Він вважається гормоном стресу, і він насправді бере участь у розвитку стресових реакцій, допомагаючи організму краще реагувати у разі небезпеки, мобілізуючи енергію для кращого живлення мозку, серця та м'язів. Коли людині нічого не загрожує, він здебільшого відповідає за вуглеводний та ліпідний обмін, меншою мірою за білковий обмін. Рівень кортизолу значно підвищується при гострих станах, а саме шок, травма, хірургічне втручання, гострий стрес. Відбувається підвищений рівень кортизолу і при хронічних ситуаціях, а саме ожиріння, зловживання алкоголем, при деяких психічних або неврологічних захворюваннях. Як виглядає хронічно підвищений рівень кортизолу на практиці? Ми бачимо формування так званого кортизолового живота, тобто відкладення жирової тканини в ділянці живота, і, е, навпаки, атрофія жирової тканини в інших ділянках тіла, тобто верхні та ніжні кінцівки. В обох випадках підвищений кортизол крові є адаптивним механізмом, який дозволяє е, підтримувати основний інстинкт людини, тобто збереження життя.
Так, при гострих ситуаціях треба лікувати саме гостру патологію, а при хронічних діагнозах до нагоди прийдуть сумісні спеціалісти, такі як неврологи, психіатри, наркологи та дієтологи. Коли ваш ендокринолог бачить одночасно підвищений рівень кортизолу крові, разом з підвищеним артеріальним тиском та разом з підвищеним цукром крові, тільки тоді він звертає на нього увагу і може запідозрити а, саме хворобу і почати діагностичний пошук. Аналіз на гормон пролактин. Цей гормон наряду з естрогенами вважається суто жіночим гормоном, і його роль полягає в формуванні молочних протоків та формуванні молочних залоз в підлітковому віці, а також за а, синтез молока і а, процес лактації у годуючих жінок. У чоловіків він відповідає за формування сперматозоїдів та вироботку тестостерону. Виробляється цей гормон у гіпофізі, а гальмується нейромедіатором дофаміном, як ми знаємо, гормоном радості та задоволення, який виробляється у гіпоталамусі. До речі, гіпофіз і гіпоталамус – це головні ендокринні регулятори правильної роботи всіх периферійних ендокринних органів. Також підвищує рівень пролактину гормон естроген, а гальмує прогестерон. Це два основних жіночих гормони, які формують нормальний менструальний цикл у жінок. Їх синергічна дія не дає вироблятися молоку в молочних залозах у жінок, які мають менструацію. Ми вже знаємо, що рівень пролактина постійно знаходиться в стані пригнічення дофаміном. Тож, це природньо, коли рівень пролактину високий у жінок, які годують груддю, в другу фазу менструального циклу, ну, тому що рівень естрогенів дуже високий. Це природньо після фізичних навантажень, це природньо після сексу, і це природньо при гострих стресах, коли рівень дофаміну занадто низький. Треба пам'ятати, що рівень пролактину підвищується при зловживанні алкоголем та наркотиками, при лікуванні естрогенами та деякими психоактивними препаратами, та при лікуванні препаратами, деякими препаратами лікування шлунку. Також рівень пролактину підвищується при цирозах печінки, при ниркової недостатності, при травмах грудної клітини та при гіпотиреозі, при зниженні функції щитовидної залози. Це, так би мовити, фізіологічне підвищення рівня пролактину, тобто завжди є інша причина, яку треба виявити та лікувати. Та коли ж лікар-ендокринолог звертає увагу на підвищений рівень пролактину крові і саме починає діагностичний пошук та лікування? Коли є симптоми підвищеного пролактину крові, а саме відсутність менструації у жінок та безпліддя, виділення молока у жінок, які не вагітні і не годують груддю, при еректильній дисфункції у чоловіків та при діагнозі аденоми гіпофізу, саме першопричини яка і продукує підвищений синтез пролактину. Тож, при відсутності скарг, а також при відсутності першопричини у вигляді аденоми гіпофізу, звертати увагу на підвищений пролактин крові і починати негайно його лікувати недоречно. І останній аналіз – це інсулінорезистентність, тобто індекс ХОМА. А що ж таке інсулінорезистентність? Це метаболічні зміни, метаболічна відповідь на інсулін. Інсулін – це гормон, який допомагає а, провести цукор крові у клітину для того, щоб забезпечити її енергією. Чи являється інсулінорезистентність діагнозом? А, ні, але а, це може привести до цукрового діабету при а, веденні неправильного засобу життя. Інсулінорезистентність часто буває фізіологічною. Це буває в підлітковому віці, у вагітних жінок, при дієтах, збагачених жирами, тобто кето-дієтах. Патологічна інсулінорезистентність також зустрічається. Це буває при деяких захворюваннях щитовідної залози, при синдромах полікістозних яєчників, при опіках, сепсисах та, так би мовити, особистому виборі, тобто зловживання простими вуглеводами та при зловживанні алкоголем. Індекс ХОМА – це лабораторно визначений фактор інсулінорезистентності. І він складається з співвідношення глюкози і інсуліну. І тут все начебто зрозуміло, чим нижча глюкоза та нижчий інсулін, тим кращий індекс ХОМА. Але я хочу зупинитися на кожному із цих составників. Тобто глюкоза. Якщо лікар виявляє підвищену глюкозу, те потребує більш ширшого дослідження, тобто визначення глікованого гемоглобіну, який покаже, який середній рівень глюкози за останні три місяці. І тут вже може діагностувати діабет або преддіабет. З інсуліном все набагато простіше. Коли ми рухаємось, інсулін до клітини доставляється одним транспортером біохімічним, якому інсулін не потрібно. А коли ми мало рухаємось, то іншим транспортером, якому інсулін, інсулін потрібен. І це важливо. Тобто, коли ми рухаємось, нам інсулін не потрібен. Коли ми не рухаємось, нам інсулін потрібен. Тобто індекс інсулінорезистентності ми зможемо знизити, просто додаючи фізичну активність в наше життя. Тож інсулінорезистентність не є діагнозом і насправді піддається корекції дуже легко, навіть без ліків. І цього можна досягнути, просто скоригувавши стиль життя. Тобто зменшити прийом простих вуглеводів, розширити фізичну активність та звернути увагу на сон, адже він повинен бути повноцінний. Бо коли ми маємо неповноцінний сон, це приводить до вироботку кортизолу, гормону стресу, він підвищує глюкозу і так само і інсулін, і це може спровокувати розвиток інсулінорезистентності. Тож, при виявленні інсулінорезистентності не доводьте цей стан до діагнозу і будьте здорові!